Всіх вітаю. Польський політолог і журналіст буквально розніс польську владу, розніс всю цю ситуацію, яка відбулася в Польщі, коли російська ракета залетіла на її територію. Польські військові просто її супроводили назад на територію України, і вона полетіла і вдарила десь там по Львову чи по якомусь іншому місту. І справді мені дуже сподобалась думка оцього Марека Сєрната, тому як він сказав те, про що думають багато поляків, але про що багато поляків так само і мовчать. Ми зараз це розберемо. Він насипав справді бази, тому дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, цим ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Отже, він дав цей Марек Сєрнат, він дав інтерв'ю Радіо НВ, і експерт зауважив, що 39 секунд в просторі Польщі цієї ракети – це трошки замало, щоб зробити з цією ракетою щось з технічної точки зору. Водночас він зазначив, що Польща поступово доходить до певних рішень, і нинішній уряд, що добре, реагує набагато на ці подробиці набагато швидше, ніж попередній уряд, який такі ситуації просто замовчував і відкладав їх в архіви, як він говорить. І цей Марек говорить про те, що Росія на сьогоднішній день проводить такі провокативні дії спеціально для того, щоб вивчити алгоритми оборони країн НАТО, і також демонструє силу, мовляв, ми можемо порушувати ваш простір і робити, що схочемо, а ви нам нічого не зможете зробити, бо ми завжди можемо сказати, що будемо бомбити мости в Німеччині або атакувати Литву чи Польщу. Тому сидіть тихо і дивіться. І справді це виглядає так. Також є ще одна пряма мова. Так. Тут дуже просте питання. А що та ракета робила в нашій країні? Коли вони залітають на нашу територію, то треба їх збивати, а не тільки говорити, що ми будемо допомагати Україні мілітарно і передавати деякі речі, щоб прискорити перемогу над Ордою зі Сходу. Але треба й збивати, тому що це також допомагає Україні. І насправді кожна збита ракета, тим паче, якщо вона знаходиться на території Польщі, це допомога і підтримка Україні і кожному громадянину України, який знаходиться в Україні. Треба бути трошки більш радикальними, особливо на своїй території. І також, на його думку, переговори з російськими там консулом, послом і так далі, яких вже викликано на розмову з приводу цієї ракети, це нічого не дасть. Таке вже багато разів було. Ми бачимо, що так вони приходять, вони говорять, що ми нічого не знаємо, і йдуть. І такі ситуації нічого не дадуть, такі зустрічі нічого не дадуть. Росія і надалі буде робити те, що їм захочеться. Також польський політолог зауважив, що ані Польща, ані НАТО, ані ЄС не готові діяти різкіше. І причиною цього є західний менталітет, що треба розмовляти, війна – це нещастя, давайте не провокувати Росію і так далі. При цьому Росія, бачимо, що досить добре провокує НАТО, провокує ЄС, провокує Польщу і так далі. Сірнат також зауважив, що коли польська армія лише спостерігає, як на територію України залітають російські ракети, це деморалізує суспільство і деморалізує деяких військових. А в людей виникає запитання, чому ми реально боїмося збити російську ракету на власній території? Це питання риторичне, але дуже добре, що і польський експерт про це говорить, і що багато поляків також задаються цим питанням. Чому армія, яка має захищати повітряний простір Польщі, його не захищає, а дозволяє такі ось ситуації? Ми маємо на це право. Нічого не повинно потрапляти в наш повітряний простір. Більше того, ми маємо моральний обов'язок це робити, збивати ці ракети, тому що Україна бореться за своє виживання. Не можна лише говорити, що ми допомагаємо, а коли летить ракета, яка, як ми розуміємо, зараз розвернеться і буде бомбити Львів чи інше місто, то будемо на це просто дивитися, вважає, власне, пан Марек. Тому це дуже така адекватна думка, як я вважаю. І нагадаю, що в оперативному командуванні Збройних сил Польщі повідомили, що російська ракета на 100% залишала повітряний простір Польщі, повертаючись в Україну. І саме тому не було жодної потреби збивати цю ракету, оскільки відповідні сили контролювали траєкторію польоту і Польщі це не загрожувало. Тепер повертаємось знову ж таки до цих всіх жартів, так, з приводу того, як вчора просто насипали в коментарях в інтернеті, що поляки не збили російську ракету через те, що в ній не було українського зерна. Або, ну, якби це з однієї сторони і смішно, і грішно, так, тому що на сьогоднішній день блокування кордону з Росією в Польщі немає, блокування кордону з Росією в Польщі є. Українські ракети не летять в Польщу, але якби вони летіли, то їх би, певне, збивали. А якщо залітає російська ракета, то її можна просто проконтролювати, щоб вона назад залетіла на територію України і там влучила по якомусь, власне, об'єкту. Тому я дуже вдячний, власне, Мареку Сієрнату за його тверезу думку. Мені б дуже сильно хотілося б, щоб подібні думки і подібні розмови виникали також і на найвищому рівні, і щоб польський уряд також був свідомим і приймав рішення на своїй території, як мінімум, збивати ці ракети, якщо в них є така можливість, якщо вони в зоні доступу. Також Трохи дивна, скажімо так, позиція спікера Сейму Шимона Головні, бо він не виключає повторних інцидентів з порушенням російською ракетою повітряного простору Польщі під час масованих обстрілів. Він говорить наступне. Він давав також інтерв'ю польському радіо. Такі інциденти траплялися, трапляються і швидше за все, доки триватиме війна в Україні, вони будуть траплятись. Найважливіше, щоб ми були в безпеці, щоб всі системи працювали, щоб ми ще більше вдосконалювали ці системи і не шкодували ні сил, ні грошей на те, щоб озброїтись. Тобто бачимо, що спікер польського сейму також, в принципі, виступає за те, що якщо ці ракети просто заходять в повітряний простір Польщі, потім повертаються і стріляють по Україні, то це може бути, це ок. Типу, але тут, з іншої сторони, є також така штука, що цікаво було б подивитись на їх реакцію, якби українські системи протиповітряної оборони збили цю ракету на території Польщі. Ну, типу, це російська ракета. Не зрозуміло, чому росіяни її відправляють через територію Польщі по траєкторії своїй. І виходить, що за законами і за правилами Україна не може стріляти по цій ракеті, поки вона знаходиться на території Польщі. І фактично польський простір і бездіяльність польських військових напряму ну, якби дозволяє, скажімо так, росіянам використовувати польський повітряний простір для того, щоб ці ракети поверталися і бомбили в Україну. Ці траєкторії прораховуються математично, ми не знаємо, як це там працює конкретно, так я особисто не знаю. Можливо, хтось з вас знає. І бачимо, що на сьогоднішній день ситуація саме така. Також він говорить наступне. Збити таку ракету – це означає, що її уламки мають кудись впасти. Це стає неконтрольованим і набагато складнішим процесом. Я абсолютно переконаний, що армія поводиться тут саме так, як і повинна була поводитись. Якщо дивитись з цієї сторони, то справді польська армія має просто спостерігати, якщо ця ракета не несе там жодної загрози, взагалі от жодної, для поляків, то вони мають це робити. Якщо ж дивитись зі сторони солідарності з Україною, зі сторони тих заяв, які робляться, так, про допомогу Україні, про підтримку України, то це виглядає трохи двояко. І хотілося б все-таки більше таких висловів і таких думок, які виражає Марек Сіарнат, і якби щоб все більше людей ставали свідомими, що і щоб вони не кричали в інтернеті, що то не наша війна, так? Бо з однієї сторони то не наша війна, а з іншої сторони президент Анджей Дуда говорить про те, що Росія нападе на Польщу там через 2 роки. Тому робіть висновки самі. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.